Друзі, всім привіт! Ми зараз біля АТБ на Садах 1. Коротше, планував одне, але трошки перекрутилося. Зараз я вам розповім. Ось дивіться. Зараз, ну, один пак візьму, у мене запасів вже все нема. Дуже гарна ціна для 200 грам. 199 гривень. Чаїв ті, що цікавлять, немає. Пельмені. У мене хвата Геркулеса, що я набрів, не буду брати тепер мішутки, ну вони є. Тобто, кого це цікавить, хапаніть. Ну тут вроді нічого. Коротше, за кавою я приїхав. За хлібом, як завжди. Так, все. Коник, горбоконик. Коротше, хотів велопрогулянку зробити на Київське шосе. А потім в слідущу серію в АТБ. Обзор цін. Ну, коротше, на дворі всегда туман і, коротше, такі крупинки. Так, це було, да, по 55 було. Такі крупинки маленькі. Ну, коротше, це не для зйомок велопрогулянки погода. Мрячка оця, мряка, блін. Всегда туман, крапельки дощу і весь монітор буде в каплях. Можливо, зараз після АТБ щось поміняється, але я сумніваюсь. Так що, а завтра, післязавтра дощі обіцяють. Ну, коротше, поки що з велопрогулянками буде гаймовер. Або буду обзори продуктів знімати, або поки посиджу вдома. Ще хотів прикол вам, ну то потім може опять теплоенерго, 9700. Рік назад за тепло, за отоплення заплатив десятку боргу за вітер, за умовно обов'язкову, ту, що не захотів платити. Тобто за саме отоплення платив, а он умовно обов'язково не платив. Тепер поки щотчики, це поки переставляв щотчики, якщо вони тягнули резину, на Укрпошті бумажка лежала. Ту, що мені повинні були прислати по-бистреньку, щоб я щотчик поставив. Ну, коротше, тягнули резину полтора місяця, за це вони насчитали борг, і тут такі угрози, ну, суди, таке як по повістці, типу, не прийшов. І тебе не випустять, саме смішне, що за кордон. І те, і се, і картки поблокують, і опишуть йому майно. Ну, коротше, там така жесть. Ну, хай колись будемо їхати, я вам покажу.
Щоб уже з теми на тему не перепригувати. Ну, смисл в тому, що я 2700 заплатив своїх, потім 7 позичив і з боргом розпетляв, щоб мене не арестували. Воно то волокіта буде тягнутися, я думаю, довго, якби я забив на все. Може, і рік вичисляли мене, ну, якби не воєнний час, поняли, мені все воєнний час оце не дає мені розправити крила. Ну давай, хліб поживний. Так, беремо тепер по стандартну хліб поживний или баварський. Ну, баварського щось тут немає в АТБ. А є в этом. Хуторке. В хуторке є баварський. Ну, красуня. 396. Ну, 4 грами тут таке. Не будемо заморачуватися. Із-за 400 грам. Ой, <laughs> із-за 4 грам. Вчора брав чи позавчора там взагалі на 20 грам більше було. Так, давайте з'їздимо на каву, сразу візьму її, щоб не забути. Так, що це, булгур? По 27,46. Окей. Так, ну, не буду ставити рюкзак. Телегу, він у мене не тяжкий, щоб я потім його не шукав, бо забуду. Що, муки? Мукою ми не користуємося, це для вас, щоб приблизно ви ціни знали. Ось хуторок 24, коротше, 25 гривень. Ось 22 гривні. Ну, ви поняли. Це у нас кілограм 800, тут кілограм, коротше. Ага, ось сахар. Я не знаю, він був по акції. 29, коротше, 30 сахар кілограм. Так, ладно, давайте на каву. Кава, кава. Коротше, мені писали за польську каву, я її... Шоколадуси дорого. Писали за польську каву, я її так і не знайшов. Я там в супермаркетах дивився. Коротше, дивився, дивився. Не, ну це нормальна ціна, согласіться, 200 грам. А в мене там баночка, я пересипав і все. Ну, возьму одну, хотів дві, ну не знаю, може ще будуть такі акції. Ще жовтий такий є, з красною. Я взагалі не поняв вкуса. Мені воно все однаково. Так, ось кого цікаво. Консерви м'ясні.
Яловичина у власному соку і свинина у власному соку. Своя лінія. Так. 53,90. Короче, консерви з прошлої неділі. Нічого не помінялося. Оставили акційні з прошлої неділі. Кстати, купили ми, ну, я купляв під рибу, то есть мадемуазель указівка була. Ось ця олія, короче, вона чогось. А тут чисто, да? Тут чисто, блін, по 166. Це з прошлої неділі акції. А там такі крупинки білі були, горошинки на цьому. Скажіть, то я скажу. На половках. І мадемуазель якусь отак. А, купила вон, вверху, бачите, теж по акції. Ось отак олівку за 174. Це я до риби покупав. Ну, вона каже, та ти що в рибу лить, типа. Ну, потім то полили в конце, як пожарили. Така добра, та, що по акції я брав. В сільпо форель. По скільки? По 519, да? А так для салатика іноді побалуватися. Що людина задонатила, то форель я купив, олію, ну ще можна ж. Куплю щось собі, якусь копчену рибинку потім. Так, стожари по акції 85 гривень, навіть не знаю, що це за акція така галіма. Тихо. Так, надо приезжать, ворують тележку. Так, щоб ви розуміли, консерви з прошлого разу, ну я не знаю. Всього буду тепер брати по одній баночці, а не по 10, як раніше. Лососик, да. Есть видео с АТБ на прошлой неделе. Но консервы надо, щоб всегда були в запасі. Як же без них? Поповним товари. Я от сьогодні успів попробувати оливкової олії сардину. Боже, які люди перелякані. Я балакав, вони оглядаються, дивляться. Сумасшедші. Так, ладно. Что, нельзя с собой побалакать? Я люблю с собой балакать. Постоянно, скоро в привычку війде, буду без камер базарить. Ух ти, яка удобна бутилка, ви поняли? Дивіться. Для рук, для пальців. Перший раз таке бачу.
Прикольно. Таке внутрі красиве. За 82 гривні по карточці. Дивіться, для руки. Ви бачили такий прикол? От это технологія. Ну, я не любитель вина, ну, блін. Така бутилка прикольна.
Справжнього борщу, звісно ж, в натуральному
Вместо джин-тоніка бахнуть колись винца. То вічно той джин-тонік, фу.
Такий соковитий
Вчора якийсь купив джин-тонік 0,5, своя лінія. Такий гіркущий.
без додавання крохмалю.
Фу, скільки він мене так довго отримався, може, йому треба було з якимсь порошком? А, кстати, я його покажу вам.
Будь-яким формам.
Давайте ще покажу. Так, мороженое у нас якесь по 12-16. Мороженое, у мене ще до сих пор пачка хрещатика. Так, треба отак поставити телегу. Так, подивимося, скільки в кінці воно вийшло. Ну, консерви, як завжди, потягнуть по бабках. По 30. Помните, я брав по 17, да? У мене пачка лежить. Так. Ось пельмехи. Два вида, де три? А, все, всі три вида є. Ось 75. А, це три ведмеді, де мішутка? А, три ведмеді мішутка, все правильно. Фу. Ось одні 90, ось одні 75. Десь третій вид. І ось 99, 90, третій вид. Всі три вида є в наличии. Ну, мені не надо. Ось воно. Бачите, те, що я вам здорову афішу показував, не будемо на них зациклюватися. Коротше, ми по отой кусяру, що я купив, порізали на 4 отаких ломтика, кожному по 2. Там з приправами, коротше, на олійки обичне, потім ще оливкової линули зверху. І під рисову кашу, кажись. Ну, тільки це сьомга, а то форель. Хоча воно мені, мабуть, все однаково, я в ньому сильно не шарю, не розбираюся. Так, де моя подсказка? Польська бухлішко по акції. А яєла. Ці яєла іноді вистрілюють так, люди дивляться. Наверное, проблема з яйцями стає. Ну, коротше, спустилися вони в ціні, да, по полтинничку ось можна взяти, коробочку ось 48, тоже 49, коротше, розгребли. А так поштучно 4 гривні.
Я як робот. Так, це Аня піде теж в магазин, як я приїду, щось собі там солоденьке покупати. Ось ікра, вроді вона це їй подобається по 42,18. Чи ця, що по 52. Ну, мені воно все таке однакове. Коротше, хай воно собі бере. Що у нас? Опять 3 часа. Коротше, я полдня внюхаю, сюди-туди довго сплю, тому що пізно лягаю. І в итоге такий результат. Потім, поки я все намудрую, поки відео намонтую, сюди-туди, вже і вечір. Відео всі вечором виходять пізно, так що дивіться там мою вчорашню велопрогулянку, рибці, гожули, ой, гожули, блін, рибці там, лавки, браїлки, хімаш. Це все жарить, да, я так поняв, на грилі. Багато м'ясного по акції, коротше. Ковбаси, балабаси. Нас угостили салом. Свіжим є. Так, польські ці сосиски, ну щось, я їх уже бісив, по 45,13 по карточці з сиром оці. Ну таке, раз поїсти можна, але вони поднадоїдають. Ага, на тигриня акції не зробили. Можна ось буде, я не пам'ятаю, пробував дитячі по акції взяти. Ну, хай не сьогодні. Ще там нас м'ясо подогнали на м'яско. Так, лимон, трубочки, вона буде хліб, сир. Ага. Сир, друзі, сир по акції. Сир по акції, щас я вам покажу, кстати. Це що, той що? Це він з чимсь тут? З приправою якоюсь чи що? А, з блакитною пліснявою, ні. Платить за сир з пліснявою, то не наше. Так, я вчора купив оце по 62 гривні. Це акція з прошлого разу. Ну, Звенигору я люблю, одну пачку купив і все. Тепер по 53. Ось оце теж прикольний сир, твердий, мені нравиться. По 53 гривні. Возьму по пачечці, буде НЗ. Все, у мене три пака сира є. Аня сир не дуже такий. Любить вона більше той адигейський, що я покупаю. Ну, зараз погода не льотна для базара, їздить не хочу.
Так, есть. Короче, по деньгам полштуки десь буде, я думаю. Потому що це все сири, консерви. Все це дорого. Так. Короче, гляну лимон. Поїхали через бухло. Гляну лимон. Вчора забувся лимон купити, п'єм чай без лимона. Так, поняли, пельмені, сири, морозиво, кава. А, за польську ж каву я розказував, щось я й не знайшов. Ось. Короче, Польща вся ось по акції. Даже 48, вчора була 50 по акції, а по карточку не було, це добавили вообще за 48. Ну і бутилка, соответственно. Ну, бутилка ще дешевее, да? Сотка. Да, сотка 500 грам. Польща. Польща. Польща балує акціями, щоб бухали. Хотів вам показати джин-тонік грьобаний. Ні, ну воно на любителя, не буду ж на нього наїжджати. Може, в мене був пустий желудок, але я говорю, воно таке щось ядрене мені показало. Так, тут цієї порнографії немає. Надо з ними цими напоями підв'язувати. Така лімаке. А ось ця порнографія. Це своя лінія робить. Потратив. Блін, так ото не везе, що і вони не роблять втору неділю подряд йому знижок. То не везет, опять йому не повезло. Короче, та порнографія стоїть 30 гривень. Ну воно таке ядроне. 8 оборотів спирту. Ну от джин-тонік оболонівський, він не такий горький, це такий якийсь горький. Я ж говорю, или мені просто, що пустий желудок, или це на любителя, ну він мені взагалі не зайшов. А що це за приколи? Пиво таке? Може, я і раніше я бачив, не обращав внимання. Дивіться, як красиво, яке лимон вишні і просто лимон. Я то фруктових пив не люблю, ну не знаю. Алкоголя 4,4. Ну, в принципі, як обичне пиво. 4,4. Це якась новинка чи. Його так зараз багато відео, мільйон відео цього пива всього, що ти його вже й не замічаєш.
Ой, короче. А, чіпси ось, кстати. Я думаю, це нормальна ціна за скільки там. За 120 грам. Я не знаю. Може взяти. Так пиво надо брати. Да, я не хочу ні пива, алкоголя не хочу. Ну, взять. Положи. А, це маленькі, прикиньте, 3-4. Головне їх не подавить. Ну, прикольна ціна. Я їх рифльоні пробував колись, такі непогані. Це з реберцями. З реберцями. Така пак такий. Так. А, ми ж їхали на лимон. Бачите, на радіоуправління телега. Ні, не сработало. Так, всякі эти, як вони там називаються, палички. Палички, семочки. Короче, в принципі, на цій неділі так більш-менш акції непогані. О, лимони то вроде непогані такі, по 58, блін. Не знаю, возьму. Сказав непогані, але вони такі. Акційна типа ціна 58, а що то? Помело по 62. Може, краще. Ну, я на всякий случай візьму якийсь маленький такий ракловатий. Ну, ой, вдруг на половках вона нічого не вибере. Так, вон пиво этот. Тоже я літом його пив, таке вроде непогане со Львов. Там банки більш красиві. Оце, кстати, полегче. Це зараза грейпфрутовська теж джин-тонік. Полегче, полегче. Може, і за качество. Там своя лінія, тут Оболонь. Можливо, із-за якості воно так. Ну, Стелла модне, більше розрекламірований бренд. По 55 гривень. Так, друзі, ну що? Давайте на цій неділі, може, ще ми зарулім. Що я не показав, допустим. Ми в слідуючій серії там колись покажу. Кстати, своя лінія по 3-4. Ну, короче, чи це хтось поставив банку, це горошок, це сюди. Що ж ви? Це горошок, Грінхаус. Ну, це теж акція з прошлої неділі.
Короче. Ладно, давайте скільки потягне на касі. Ну, і так всегда. Перед носом. Так думав, сейчас по-быстрому мы на касі сыграем. Все, туда втора чувиха стала. Ладно, давайте. Я хочу, щоб ви за мною знали, сколько воно коштуватиме наші покупки. Так. О, взять ще цю діровку 13,68. Іноді щось хочеться пожрати. Так, приготовлюємо телефони. Був дзвонок, прийшлось відключитися, от смотреть. Ну, я вгадав, 562 гривні з акціями. Це я добрав ще жувачку. Я вже глаз алмаз, що воно на полштуки буде. Коротше, це 560 гривень. І розпаковки не треба робити, бачите? Всього по баночці. Вообще чуть-чуть трошки. Так, ну все, друзі, давайте побачимося. Не получится у нас, наверное, велопрогулянки. Давайте, окей. Всім пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк. І всім тихої ночі, мирного неба. О, кінь стоїть. Бачите, кінь на місці. Так, все, давайте, пока-пока.